В цьому сезоні футбольного клуба Полісся залишається всього-навсього шість турів. По ідеї, в цьому патчі п'ята позиція гарантує нам стикові поєдинки кваліфікації на Лігу конференцій. Але я не впевнений. Тому зараз моєму клубу неабияк треба вьоркати. Маквана, Назаренко, Шастал, Танковський, Тайсон, Кушніренко. Зліва Кравець, справа Кравченко. Пара центральних захисників Крушинський, Жордан і в воротах Поспєлов. Отже, друзі, перший поєдинок на сьогоднішній випуск. Дніпро один себе вдома приймає футбольний клуб Полісся Житомир. Відіграємо на впевнених щах, здобудемо три бали. Неабияк зарядимо себе на наступні поєдинки. Їх залишилось не так і багато. Маквана! Ну, Пейсуха! Пейсуха є в цього хлопця, де офсайд. Ну, Маквана на ФРВ мене радує. Я його пробував і на фланці, і зліва, і справа, але, але от насправді він розкрився на форварді. І знову ж таки, Саїд Манеш також почав грати. Тому конкуренція ФРВ у нас росте. Взяли ще з молодіжної академії одного таланта. Ну, офсайд, не біжи, не біжи, не біжи, не біжи. На Маквану жорстким пасом! Маквана! Маквана, стійка! До побачення, Танковський. Більше концентрації, більше шанс на успіх. План максимально простий, Крушинський молодець. Розганяє атаку наш легіонер-ветеран Маквана, куди попало, віддає в один дотик. Ну краще вже, напевно, просто притримувати м'яч, ніж так віддавати. Да, друзі, ви все правильно розумієте. Поспєлов вже виборов місце в основі. При тому, що Бойко досить таки непогано себе проявляв. Але те, що показував Поспєлов в тих матчах, які я йому довірив ворота, ну, це було над. Тайсон віддав. І... ну, непогано. Макс Валев зробив свою роботу. Зараз подача з кутового біль вибиває. Тайсон наносить далі удар, на жаль. Бий! Маквана. І ще. Крушинський. Відчуваєте, як цей хлопець вміє пробивати? Колись я мав необережність і сказав, що він абсолютно не має ніякого удару. Не вміє він бити. Знов вибачаюсь за ті слова. Полісся on fire. тридцять перша хвилина, один нуль. Філіп Перес. Оце погано. От так провалюватись не можна. Що він один відкачав всіх? Віддав на Когута. Подача на дальню! Маквана, ти де? Готовий? Готовий. А ми готові? Не вистачало зараз би ще Танковську відправити на травму. Взагалі втрачати зараз основних гравців для мене це дуже-дуже може плачевно закінчитись. Знову ж таки, всі обережно, всі уважно ведуть себе в штрафному майданчику, але як же цей тип качає? Дуже багато пасів. Ну що ж, друзі, поки що завдання мінімум ми виконуємо. По ходу матча перемагаємо один нуль. Звісно, це не так і багато. Центр поля в нас просто обвалений. Філіппе Перес.
До побачення. Танковський — це імба. Я про це завжди казав і буду казати. Ні, Вася Кравець там його не пропустить. Я кажу. Тим не менш, атака продовжується. В центр поля читалась. По володінню м'ячем я можу впевнено сказати, що ми граємо другим номером. Спокійно. Я Поспєлов забрав. Хорош! Ну от тут Кравченко хорош. Так небезпечно скидував на Поспєлова. Дав далі. Втрата м'яча. Не втрата м'яча, Саїд Майнеш. Отут втрата м'яча. Тайсон в другому таймі майже непомітний. Тут чудово прибрав захисника. Віддаємо на Сейдманеша. Сейдманеш далі можна! Маквана! Маквана! шістдесят дев'ята хвилина зустрічі, два нуль. Наш форвард подвоює перевагу в цьому поєдинку. Кожен футболіст цій атаці прощався дуже швидко з м'ячем. І ось, як бачимо, у підсумку другий гол. Як він встиг? Третій гол так забити було б прекрасно. Ще одна подача з кутового, ще один момент! Через себе намагався пробити, але там можна було й завдати травму. два нуль, залишається грати десять хвилин, все йде по нашому плану. Він ще може нам допомогти. Танковський! Браво! Далі. Зараз уважні побачать, що ззаді на футболках нашої команди написано ФАУ Б. Ця компанія робить перегляд футболу ще цікавіше. Сьогодні в Кубку України донецький Шахтар зіграє проти Чорноморця. І загрузити на цей матч ви можете в закріпленому коментарі під цим відео. До того ж, там же ви можете забрати вітальний бонус до десяти тисяч гривень. Посилання в закріпленому коментарі, став з розумом та перемагай. Віддав. Ляднєв. Ой, ну тут... Угу. Ну, хорош, Крушинський! Незважаючи на те, що в кінці матчу ми пропустили, завдання, я вважаю, виконано. З Дніпра наша команда привозить три бали. От тепер уже ми на четвертій позиції. І якщо дуже сильно постаратись, то можна зайти навіть в топ три. Залишається гра проти Металіста, проти Чорноморця, проти Шахтаря, проти Руха. І на фініші нас чекає Ел Ен Зе. Якщо ми на виїзді обіграли Дніпро один, то я думаю, вдома зможемо обіграти Металіст. Топ, ой-ой-ой, далі пас, Вичіберадзе! Тайсон! Повз. Просто команда почала зовсім інакше себе поводити на футбольному полі! Танковський! Танковський, чотирнадцята хвилина! Кожен футболіст нашого основного складу максимально впевнено себе відчуває з м'ячем. Тайсон, Тайсон, що ж ти робиш, братан? Як я буду тебе відпускати на пенсію, я не знаю. Подача центр поля, чому він один?
І... Подача. Ворота стань! Вище. Тайсон. І дальній удар від Тайсона! Куди ж ти б'єш? Що найцікавіше, Тайсону ніхто нічого не скаже. В нього достатньо авторитету для того, щоб брати на себе гру і пробивати тоді, коли йому захочеться. Побачив він підключення, і тут одразу... Спокійно. І після першого тайму вже по традиції в нас один нуль. Рудавський. Ого! Ну, підпахує, підпахує, пацани. Тим, що ми можемо одну із таких атак просто пропустити. Саїд Манешик, давай. Давай, бро! Дальня. Скинь! Та ну он куди ж так сильно? Дубль. Талан. Хорош. І. Туда! Крушицький! А, це Кушніренко. Ні, ну це ж абсолютно інший рівень футболу! Алах'яр. Хачеріді! Впевнена перемога з рахунком три нуль. Склад абсолютно такий самий, який був в минулому матчі. З центра поля починає Маквана. Звідки? Ці моменти. Я вам скажу, що сьогодні Чорноморець не дасть нам спокійно грати в футбол. Ой, не дасть. І подача. Який же камбек зробив Саїд Манеш? Після того, як він посидів на лаві запасних, я вам скажу, це зовсім інший футболіст. І знову на подачу. Супер! Тільки офсайд. На жаль. Офсайд! Ну, не знаю, друзі, не знаю. Напевно, що не було. Пас далі. Ще блок! Перші сорок п'ять хвилин не виявили явного фаворита по матчу. один один. І... Ну, непогано. Зустрінь. Удар по воротам! Біжи. Ну як? Ну що ж, друзі, Полісся Чорноморець переможець так і не виявлений. А от зараз може бути справді цікаво. Три команди мають по п'ятдесят одному набраному балу. Я не знаю, хто стане чемпіоном в цьому році. Траоре, Бондаренко, Невертон, Т Т, Підгурський, Кастільо, Корнієнко, Конопля, Ракіцький, Матвієнко та Різник. Саме таким складом до гри підходить донецький Шахтар. А от справді перевірити, чого ми вартуємо, можна саме в таких поєдинках. Не встигну я вже віддати цю передачу, на жаль. Нічого собі вони пішли на пресинг. Там! Та не там, це не удар. Хоча відповідь була дуже хороша. Намагається накрутити Тотовіцький, не вздумай тільки піти підкат.
Футболісти донецького Шахтаря тільки цього чекають. Далі пас. Алах'яр. Та ні. Ракіцький. Легендарний захисник гірників. Тайсон. Тайсон! Пенальті це! Це пенальті! Реф, ти чого? Я не знаю, друзі, як це коментувати. Я розумію, що зараз кожне його рішення може бути на вагу чемпіонства, але все ж таки Маквана! Алах'яр! В цьому сезоні ми вже перемагали київське Динамо. Треба обіграти Шахтар. І знов він пробиває як мимо! Футболісти донецького Шахтаря тільки й хотіли нас виманити на свою половину поля. Віддай. Готуй подачу. А ти гля. Вперед закидання. Воно. Легенько. Тут завершення першого тайму. Якщо ми проведемо другий тайм так само круто, як і перший, то я думаю, все ж таки ми зможемо забити. Ще його треба бити, Кравченко! Але без жовтої. Ні, з жовтої. Я не знаю, куди віддавати ці передачі. Алах'яру! Сейдманеш! В два дотики. Тайсон! Траоре віддає пас на Тате. Тате далі. Корнієнко! Треба, напевно, міняти нашого флангового захисника. Кравченко на жовтій, це вже неприємно. Ще один фол і до побачення. Пробивай там Ракіцький. Робимо знову подачу! Невертон відбив. Танковський, провіряй! Йоу! Ну куди? Ну що ти будеш йому робити? От все одно в Поспєлова є один великий мінус. Це ближній кут. Підгурський віддає далі передачу. Т Т. А ні, ні, ні. Обережно. Шанси є, хлопчики. А може і не можемо? Не можемо. Це Донецький Шахтар. Ще один удар. Пенальті. Було. Та ну йди нахер! Де тут? Де тут пенальті? Я гуляю. Чому? А в першому таймі одинадцятиметрова в ворота донецького Шахтаря він не поставив.
Зато тут дві точки намалював. Прикро те, що з таким рахунком ми програли в себе вдома при рідних трибунах. По грі абсолютно незаслужений результат. Тим часом у нас залишається передостання гра. Четверту позицію все ще ми зберігаємо за собою. У мого партнера-продавця монет LemaFutCoins стартували знижки до п'ятнадцяти відсотків для всіх моїх підписників на купівлю монет. По промокоду Playjackson можете забрати неймовірний курс. Посилання на Лему залишаю в описі, зайди і встигни забрати знижку. Нас чекає зустріч на виїзді проти еф ка Рух. Тайсон проліз! От треба було падати. Перекрито все в захисті футбольного клубу Рух. Віддає Альваренга. Карабін. Нас котре плавить реф. Під м'яч. Ну це... Хорош! Назаренко! Знову на Назаренка. Ну ти ж лівша. Нарешті. Жовту картку отримає Юрій Паньків. Тайсон розбігається. І спокійно. Спокійно бразилець реалізовує одинадцятиметровий в цьому моменті. Залишається сорок п'ять хвилин. На Сейдманеша. Сейдманеш! В ближню! Ні! Забрав. Ух ти! Ух ти скинув. Ні. Срака. Оу! Поспілов! Шарай робить подачу! Йо-майо. один нуль. Це був дуже непростий матч. Просто подивіться, яка йде боротьба за першу позицію. Три команди мають по п'ятдесят п'ять набраних балів. Стосовно нас тут поки все також не зрозуміло. Полісся сорок вісім балів, Олександрії сорок шість. Ми легко можемо втратити четверту позицію. Тому, щоб цього не сталося, нам треба перемогти ел ен зе. Або хоча б не програти. Ну, захист у наших опонентів досить таки цікавий. Там той же Лопірьонок, досвідчений Селін, буде цікаво. Фінальний поєдинок першого сезону за футбольний клуб Полісся. Так. Банада. Танковський. Як він небезпечно ліз там ногами. Танковський. Удар по воротам повз! І от так можна виходити. Ну, чудова ж атака. Попіль. І Кравець. Як же він тут його підловив? Бачу. І туди. Повернувся Лопірьонок, але відбив неудало. Кав'я передача, він пішов в обіграш Кравченко, да. Що ж таке? Танк. Воно. Туди. Та ну. Обікрав. І кому віддати? Туди. Та пробий вже. О, щит. А, до речі, у нас Бойко на воротах. Не вистачає пального довести вже цей сезон до логічного завершення Маквана. І що?
О, непогано! Зараховується! Чудово пройшов, взяв паузу Маквана, знайшов пасом Тайсона і Тайсон. Тайсон зміг. Після першого тайму в нас один один. А тут вже можна йому і обрізати крила. Чудово. один один нас влаштовує, головне, щоб ми не програли. І навіть якщо ми програємо ще... Всіх прибрав, всіх, кого тільки можна. Подача з кутового. Олохйор! Браво! Селін своїми ногами довгими. Да. Воно. Тайсон. Дубль від Тайсона. Дуже сильно мені хочеться, щоб Тайсон затримався ще на один сезон. Давайте зараз ще з кікофа пропустимо. Чоботенко. Блін, а в нього також антропометрія хороша. Жека. Коно. Коно! Лянка! А раніше таки забивав. Коно! <laughs> Ой, бля. Ой. По ногам. Слабенько. Воно. Та ну. Ти даси штрафний на дев'яносто другій доданій. Браво, Бойко. Тут врятував. Все. Перший сезон за футбольний клуб Полісся офіційно завершений. Як на мене, це був прекрасний футбольний рік в УПЛ. Але зараз варто звернути увагу саме на Тайсона. В цьому матчі саме його дубль приніс нам три бали. По-друге, це його останній поєдинок. Все, він йде на пенсію. І в даному сезоні чемпіоном УПЛ став донецький Шахтар. Що в Шахтаря, що в Динамо по п'ятдесят вісім набраних балів. Але чи то по різниці забитих пропущених, чи то по індивідуальним зустрічам донецький Шахтар обійшов киян. Третє місце за полтавською Ворсклою, ну і четверте за нами. Як на мене, це неймовірний прогрес. Ми зуміли збудувати ту команду, яка може на рівних змагатись в Єврокубках. <laughs> Ну, можливо, я себе накрутив, ми ще нічого не можемо, тому що ми ще не грали в Єврокубках. Але я відчуваю, що можемо. чотирнадцяте місце за Колосом, п'ятнадцяте за Минаєм, шістнадцяте за Оболонню. Кубок України забирає київське Динамо. В серії після матчів пенальті вони обіграли донецький Шахтар. Ну просто, щоб ви мали на увазі, Тоттенхем взяв Лігу Чемпіонів. Ліга Європи за Арсеналом, а Ліга конференцій за Вільяреалом. Борусія викупає Микитюка, хто не знав, взимку ми цього хлопця віддали в оренду в Борусію, в другу команду. І от, будь ласка, вони його викупили. Ще й нас наїбали трошки. За цей час його ринкова вартість виросла на півмільйону, ми його віддали за триста десять тисяч. Красавчики. Кращим бомбардиром УПЛ являється Траоре. двадцять вісім матчів, шістнадцять забитих голів. А отже, кращим асистентом УПЛ став Тайсон. дев'ять гольових передач за двадцять дев'ять поєдинків. Більше всього відстояв на нуль паст. В десяти матчах він не пропускав.
Я чекав на цей момент дуже довго. В кваліфікації Ліги конференцій ми будемо грати проти Ельфсборга. Тут і Кривбас, і Олександрія. Щось дуже багато українських команд, вам так не здається? А, ну в Лізі Європи очікувано буде грати Ворскла. В Лізі Чемпіонів кваліфікації Київське Динамо, там гра проти Ліону, все, до побачення. Але сто відсотків кияни вже забронювали собі місце в Лізі Європи. Якщо ви дасте хорошу активність під цим відеороликом, це і коментарі, і лайк. Наступна частина не змусить на себе довго чекати. Я вам скажу, там і на трансферах нормально треба буде попрацювати. Нам треба заміна Тайсону. Ну а ви, в свою чергу, також мені можете допомогти з підсиленням складу. Пишіть свої варіанти трансферів в коментарі. Ну а в мене на сьогодні все. Всім вам дякую за перегляд цього відео. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а слід, і ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас, що.